Вітаю, дорогі друзі, дорогі українці, хто мене дивиться, хто мене підтримує, хто мене не підтримує. Я вам всім абсолютно вдячний загалом. Дякую, друзі, що ви зараз робите важливу роботу, продовжуєте підтримувати мій канал. Як ви бачите, я останнім часом дуже багато позитивного розповідаю, позитивні історії про наших людей в Канаді, тому що зараз, як ніколи, важливо ділитися українським добром, українським позитивом та українським духом. Тому тільки разом, тільки ми можемо разом рухатись вперед. Дякую вам, друзі, за те, що ви зі мною. Це видно по моїх останніх відео, скільки багатьом вам подобається моя робота. Я є людина слова і вам обіцяв, що розповім, ким я працюю. Я вже розповідав, ким я колись працював, тому нам залишилося буквально там якихось 100 з копійкою підписників, щоб добратися до 208 тисяч. Тому, друзі, прямо зараз підписуйтесь на канал, щоб ви не пропускали важливої інформації прямо з середини. Зараз дуже важливо розповідати та доносити та підтримувати Україну. Та також пишіть в коментарях ваші думки на всю цю ситуацію і залишайте ваші вподобайки прямо зараз, подвійні, якщо ви можете, навіть дислайки, що ви забажаєте, це дуже допомагає. Навіть якщо ви не підтримуєте прямо мене, ви підтримуєте таким чином україномовний контент. Мені приємно, що я один з перших, хто може з вами поділитися важливою інформацією, правдою, що відбувається зараз в G7. І після всього цього, що була ця величезна зустріч, і продовжує вона ще навіть на даний момент знаходитися в Калгарі, в Кананаскіс, дуже близько біля Банфу, біля гірського такого містечку, яке фактично входить в одне з найкращих гірських містечок світу. І Дональд Трамп приїхав в Калгарі спочатку, його зустрів прем'єр-міністр Марк Карні, досить так гарно зустрів, відверто зустрів. І Марк Карні оголосив, що буде видавати та продовжувати видавати допомогу Україні, яка буде становити приблизно 2 мільярди доларів. Це добра новина. Приємно, що в нас є друзі, приємно, що Канада не забуває, і приємно, що Канада продовжує наголошувати про те, що відбувається в Україні. Бо зараз з тим всім, що відбувається з Іраном, на жаль, і з Ізраїлем, це дуже прикра ситуація, що набагато і набагато більше забирає від себе увагу, але ми, українці, разом можемо працювати як один механізм і робити те, щоб не забувало про те, що відбувається саме в Україні. І Трамп приїхав потім в Кананаскіс, дуже цікаво все було, і зразу Марк Карні його нібито перед журналістами привітав, вони переговорили, і журналісти почали запитувати Трампа такі різні питання. І Трамп взагалі, без ніякої зупинки чи думки, він знову за своє.
Він сказав, що якби я був президентом, то би війна би вже давно би ніколи би не розпочалася. Якщо би я це, якщо би я це. Українці хочуть, щоб Трамп відповідав за свої слова. Українці чекають, щоб Трамп після того, що він обіцяв, що війна завершиться за 24 години, потім за 2 тижні, за 4 тижні, на Пасху. Українці хочуть, щоб Трамп вже відповів принаймні щось і сказав грубо, чи війна завершиться, чи ні, чи він буде допомагати, чи не буде допомагати. Бо українцям це болить і боляче, і зараз Україна втрачає дуже багато, і українці дійсно надіялися на Трампа, але Трамп щось поки що надії наші точно не оправдовує і не виглядає, що він дуже сильно хоче, щоб ця війна потенційно завершилася. Не то, що він не хоче в душі, а в загальному, що він не робить достатнього тиску на Путіна, щоб сказати Путіну, що він забирався з України. Я прекрасно розумію, що це все не так легко, як воно звучить, але слухайте далі, що відбулося. Трамп потім починає наїжджати та говорити, що Барак Обама та Трудо винуваті в тому, що Росію викинули з вісімки найсильніших держав, і це була дуже велика помилка. Якщо би це не було зроблено, то Росія би ніколи би не напала, і все би було би добре в Україні. Тобто знову людина живе минулим. Ми зараз маємо теперішній час, страшний час, поганий час, і нам треба зараз якусь дію, а не продовжувати слухати та говорити те, що було, те, що відбувалося вже давно. Ми і так всі знаємо, що якщо би всі люди могли би повернути час чи правильні вибори робити в своєму житті, то ми всі би були мільйонерами, ми б всі би багато би по-іншому все би робили. А так не є в житті. Маємо те, що маємо, і очікуємо конкретних міцних результатів. І Трамп говорить, що Трудо винуватий, коли Джастин Трудо навіть не був ще тоді прем'єр-міністром, коли викинули Росію з G8. Тобто, уявіть собі, президент Америки говорить, знаєте, що попало, просто щоб сказати, і далі продовжує тиснути і таким чином підтримувати Путіна, і щоб, не дай Бог, ніхто там не тиснув на Путіна. І потім Трамп сказав, що потрібно Путіна взагалі повернути, що треба його повернути назад, і треба повернути його назад, бо це дуже несправедливо і це дуже розізлило Путіна і в загальному Росію, і тому все це відбувається в Україні. Ну, знаєте, друзі, це дуже прикро. Це прикро, що такі заяви пролунали, але це нічого не дивного. Взагалі нічого не дивного. Останнім часом навіть про ці новини, про все важко навіть говорити, тому що важко навіть вірити, що то, що говориться, дійсно буде. І тому навіть не варто все це давати, говорити деколи людям, бо це дуже, знаєте, давить на ментальний стан і важливо передавати важливу інформацію, та інформація, яка дійсно може щось змінити.
Ну і звісно, українці очікували, так як і я, всі, що Трамп знову поспілкується, зустрінеться з президентом України. Він мав з ним, до речі, завтра зустрітися. А чому я кажу, що мав? Слухайте уважно і надалі. І мала бути конкретна розмова. Там фактично було багато дуже людей, лідерів, і всі планували, що, можливо, якось разом колективно допоможуть Україні якось переконати, можливо, Трампа, що він діяв, щось робив. Ну, так не вийшло. Трамп буквально щойно, 20 хвилин тому, втік з Кананаскіс, покинув Кананаскіс і таким чином уникнув та втік від зустрічі з Зеленським. Чи це напряму він втік, чи не втік, ніхто не буде знати точно на 100%. В загальному люди говорять та експерти, що він повинен був покинути, бо у нього екстрена ситуація в країні, в тому плані, що він оголосив на своїх соцмережах, щоб всі в Ірані, в столиці фактично втікали і ховалися, бо будуть бомбити дуже сильно Іран на даний момент, і він поїхав як нібито із-за того, що ескалація конкретно збільшилася. Але він також і використав свій шанс і момент, якщо б він дуже сильно хотів та мав бажання, він би міг ще почекати півдня і міг би все робити і звідти, там нічого такого страшного би не було. Але він вирішив так зробити, щоб з якогось боку і показати свій нейтралітет в сторону Росії та в Україні, і повністю переключився в сторону того, що відбувається між Ізраїлем та Іраном. Вон вам, друзі, яка прикра історія, на жаль, зараз відбувається. Але українці продовжують боротися, українці продовжують не здаватися, і українці дають собі раду, тому що українці мають український дух. І цікаво буде почути, що Зеленський на це все скаже завтра, що інші світові лідери на це все скажуть. Але ми знаємо точно одне, що зараз, як ніколи, Трамп встиг підписати угоду, торгівельну угоду з Великобританією і також підписав непогану потенційну угоду з Канадою, яка буде за 30 днів більш-менш знана для нас, і, можливо, Канада та Сполучені Штати Америки знову повернуться до тих самих торгівельних угод, що було і до того, як Трамп прийшов. І для Канади це буде добра новина в сторону економіки, в сторону бусту для економіки, але знову ж таки, українці хочуть відповіді, і Трамп повинен принаймні в кінці дня принаймні дати якусь відповідь українцям, чи він буде продовжувати підтримувати, чи він не буде, чи він буде посередині сидіти. Українці хочуть точно знати. Але, друзі, пам'ятайте, що ми з вами, ми підтримуємо один одного, і тільки разом ми можемо дойти до якоїсь мети. І я надіюсь дуже і бажаю, щоб в Україні завершилася ця війна чим пошвидше, щоб перестали люди гинути, і щоб Україна нарешті і українці під українським небом, так як вони цього заслуговують і мають на це право, почали жити та розвивати свою країну і йти тільки вперед. Дякую, що вислухали мене. Дякую вам. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.